Деревосад на основі старої яблуні. Разом з будинком купив стару яблуню. Подивився плоди, мені не сподобалися. Полікував дерево і навесні двадцять першого року зрізав рукави на одному рівні. Ну, намагався на одному, де вище, де нижче. Показую фотографію, як то було.
Насправді по два живці розмір цього зрізу дозволяв поставити. Це сплутав трохи з іншим деревом садом яблуневим, яке також росте з іншої сторони. Зверніть увагу на стан дерева в момент щеплення, наскільки стара і пошкоджена мхами і лішайниками деревина була, все це почистилось, як правило, то механічна щітка добре знімає, ну і залізний купорос. Отак було перещеплено. До речі, що кажуть, що не можна все зрізати, будь ласка, вам результат.
Отже, по три живці в кожний зріз нащепив. З часом повидаляв один, тому що всі три поприживалися. І як бачите, це грушка. Грушка на яблуні. І я вже отримав два повноцінних урожаї. Це вже йде на третій. Будь ласка, закладка плодової бруньки. Це до питання, чи буде жити грушка на яблуні. Буде. Яблуня Декоста. Шикарна. Рекомендую. Щеплена. Деревосад, грушка, яблуня. З цієї сторони нащепив джумбопом. Я його вже отримував, показував два чи три роки назад. Не сподобався, перещепив далі на японський сорт Сікаєши. І Сікаєши вже заклав плодову бруньку. Як бачите, в цьому році буду бачити результат. Голден, третій сорт яблук, фактично на одному корені. І ще одна грушка. Отже, три вида яблунь, три сорта яблунь і два сорта груш. Все чудово уживається на одному дереві, формується такою, ніби як чашею. І дає результат. І Декосту вже два роки отримував, і Голден отримував. Ну, і це вже, виходить, перещеплене. Перший урожай Сікаєши, шикарного японського зимового яблука. Я вже в цьому році на цьому дереві саді отримаю. Ніяких проблем. Будь ласка, робіть. Хай все у вас виходить, щеплюється і ростуть нові шикарні сорти, які радують вас своїми щедрими врожаями. Дякую.